Це важко уявити. Саудівська Аравія будує новий суперпроект плаваючого міста. У найближчі десятиліття саудійці хочуть реалізувати всі найбільші суперпроекти в світі. Наприклад, зараз вони будують у пустелі велике екологічне місто під назвою Лінія. Панайотіс – це плавуче місто у формі тирійської черепахи, насичене до шістдесяти тисяч людей. Цей гігантський проект буде включати торгові центри, сад на даху, готелі, міжнародні вертольотні майданчики та порти. Але найбільше шокує те, що ця черепаха буде плавати по всьому світу без зупинок, оскільки вона буде оснащена практично нескінченними запасами відновлюваної енергії. Подумайте, мешканці міста будуть перебувати в вічній кругосвітній подорожі. Якщо будівництво буде завершено, воно стане найбільшим плавучим спорудженням, коли-небудь побудованим людиною. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту, підписуйтесь на Level Up Motivation.